Всіх вітаю на моєму каналі. Ранок розпочався не з кави, тому що я очікувала на свого чоловіка. Нам мали привезти ще одні міжкімнатні двері, які ми замовили. Поки я чекала, в себе на квітнику я знайшла ось це маленьке чудо. Просто гляньте, яка краса. Це біла айстра. Вона похилилася, тому що наш песик умудрився залізти на мою клумбочку і трохи впорядкувати тут. Просто який колір. Гарний. Тут вже скоро будуть квіточки на підході в хризантем. Очікуємо на ще одну красу. На цій клумбі чорнобривці вже завершують своє цвітіння. Нарешті дійшла черга до зміни дверей у спальні, так як наступила осінь, похолодало і в спальні вже було холодно, так як старі двері не справлялися із своєю функцією. Мій чоловік вирішив не змінювати раму, тут він знімає старі двері.
Дня я буду встановлювати, буду встановлювати двері. Вот. Цю раму. Рама хороша. Дерево, дуб. Дуже міцне.
А чого ти не захотів раму знімати?
Нема смислу, у нас хата глиняна. Рама тут монтована дуже крепко. І нічого немає, перше, вона не розсунулася, нічого, вона жива. Це живе дерево. Просто в нього монтуємо двері, запінюємо повністю і буде дуже все герметично і тепло.
Добре. Ви собі уявити не можете, як я мріяла про ці нові двері. Замовили ми пластикові, звичайно, хотіли б і дерев'яні, проте вони надто дорогі для нашого бюджету.
Я втомилася слухати постійне скрипіння цих дверей минулих, тож так виглядає вже готовий результат. Чоловік має ще здерти цю піну і зашпаклювати. Як ви можете помітити, в ванні і в нашій спальні двері вже є, залишилось змінити тільки на вітальню. У ванній кімнаті процес із ремонтом продовжується і рухається, і я цьому неабияк рада. Чоловік обкладає плиткою вже саму ванну. Тут він мені показував майстер-клас, як він кладе плитку. До речі, робить він це не ідеально, так як робить він це вперше, проте я дуже ним задоволена і дійсно вдячна Богу за те, що е, мій чоловік може це зробити самотужки і нам не довелося наймати жодних майстрів, так якби це додатково вдарило по нашій кишені. Ось так виглядає кінцевий результат. Чоловік ще не закінчив. Тут має бути в цьому отворі люк, який він спеціально купив, здається, за двісті гривень, щоб в разі чого діставати до самих труб у ванній кімнаті. Після своєї праці чоловік зморений пішов відпочивати, а я хочу вам показати готовий результат своєї розмальованої картини. Просто гляньте, планую повішати її у вітальні. Зараз закінчую розмальовувати ще одну, ось така, називається вона Клеопатра, я не знаю, чому її замовила, вона мені дуже сподобалась. Також ми їздили в магазин, купили листкове тісто, до речі, по акції за тридцять гривень, ось таку моцареллу, бринзу, чай ромашка, масло вісімдесят два відсотки Виявляється, що все інше масло з нижчим відсотком, воно є маргарином. Я цього не знала. Ось такі пюрехи для малого, також аджику придбала, кетчуп спробую ось цей новий з базиліком та оливками. Він був по акції. Купила собі горішки кешю, буду кидати в творожок гірчиця, також арахіс, оливки та арахісова паста, моя улюблена, я їм її з млинцями смаженими. Чоловік любить із згущеним молоком. Молоко, власне, банани та морква. Ну а потім я випросила в чоловіка прогулянку, так як не могла сидіти вдома. Ну і наш малюк теж хотів трішки розім'яти свої ніжки. Зараз така особлива пора року, хочеться гуляти, ще є теплі осінні дні. Ми трішки прогулялися, замовили собі каву. Ось це, власне, містечко, в якому ми живемо. Захід сонця був неймовірним. Ну і по дорозі ми також зайшли до е, мами Саші, і вона передала Остапчику деякий подарунок. Ось такий набір машинок. Колись в дитинстві, я пам'ятаю, мріяла такі колекціонувати, але ніхто мені не купував, тому що я дівчинка. Звичайно, що Остап захотів одразу всі ці машинки конфіскувати. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші підписки, ваші теплі, світлі коментарі. До нових зустрічей! Бажаю вам Божої благодаті та всього найкращого. Па-па!